А це, дівчата, а як я хотіла просто такі чашечки. Це французькі чашечки, ось такі маленькі, даман. Даман і чай замовила теж даман. Знаєте, що я така люблю або мар'яж замовити, або даман замовити. Такий ще чайничок замовила, але я ж трошки, знаєте, ну, проблеми у мене з зором. Я замовила два однакові чайнички замість того, щоб два набори чашечок. І чай. Власне, чай — це один із моїх теж улюблених. Даман Earl Grey, дуже приємний, ароматний. Даман, це у нас хто? Зараз буду нюхати. Це карамелевий улун, а це Балі. Трави, як на Балі. Аромат Балі. Зараз будемо нюхати з вами, як же ж пахне Балі. Просто обожнюю чаї. Я от прям от все, все, все.